Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині ділюся з вами рецептом оладію. А оладії за цим рецептом получаються неймовірно смачні, пухкі, м'які та й ніжні, такі, що просто тануть у роті, такі як пампушки. Подавати їх можна із будь-якими ягодами, із варенням, із медом, і з чим собі хочете. Готуються дуже легко і дуже просто, зможе приготувати люба починаюча господиня. У мене на каналі є ще і інакі рецепти, є у мене і з бананом, і з яблуками. Я вам лишу посилання, де ви зможете перейти, подивитися і вибрати для себе той чи інший рецепт, який вам майсильно полюбить. Із цієї порції, яку я вам напишу, виходить доста й много оладію, а й бо вони добрі і на другий день. Можеш їх, у принципі, і розогріти, як собі хочете. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Кефір або можеш узяти квасне молоко, мука, цукор, одно яйце, суль та й сода. І тепер замішую тісто. У блюдо виливаю кефір. Кефір або квасне молоко має бути кімнатної температури, таке мало тепленьке. Висипаю суль, цукор, збите вилкою яйце. Файно все розмішую. І поступово додаю муку. Має получити таке однорідне тісто, таке доста має бути і густеньке. Так, висипаю остальну муку. Ось таке має получитися тісто, доста і густеньке, не має бути дуже рідке.
І коли тісто готове, в самому кінці висипаю соду. І замішую соду. Треба файно розмішати. З соду дуже много не треба мішати. Просто би ся вона там файненько розчинила рівномірно. І все, і нараз жарити. Все. Тісто готове. Із содовим розмішала і йду жарити наші оладії. І ще вам хочу уточнити на рахунок тіста. Так як мука різна, та у вас муки або кефіру може пойти маленько май мало або мало май більше, як у мене. Так що будьте уважні, дивіться, аби ся получилась яка консистенція тіста. Там се може відрізняти буквально у пару грамах або міліграмах. У фандел наливаю олою і лишку викладую тісто. І дивіться, показую вам, доки ця фандел у мене нагрів. Дивіться, як це тісто так файно гіначало робити сода у ньому, і воно ся так гіби підняло. Так, тепер беру одну ложку, а другу вщиняю. Там мало підправити. І викладую наші оладії. Ви можете робити май малі, май великі, які собі хочете, які ся вам май люблять. І так їх жарю з двох сторін до такої рум'яної шкориночки. Можна навіть прикрити кришку та під кришку мало прожарити, або і не обов'язково прикривати, коли як. Вони ся по-любому прожарять та й все. Так, буквально пару хвилин пожарилися на одну сторону і обертаю їх на другу сторону. І вилком собі не напорвала. Так, обертаю їх, бо вижу, що вони ся вже файно зарум'янили. Дивіться, які файні.
Файно пахнуть. Ну, дивіться, яка красота. Всяк їх прикрию, і най ся мало там вони під кришкою жарять. Хоча кажу, ото не обов'язково під кришкою їх жарити. Або смажити, бо усе ся знаходять такі коментатори, коли я кажу, що жарити, що смажити. Ну, айбо я так говорю, як им привикла. Я можу говорити і на літературній мові, ну, айбо так як у мене закарпатський канал, я його веду на своєму діалекті, на якому я привикла, та зато так і говорю. Открила їх, та мало ся жарять і відкриті. Я сухтую робити всякі оладії, а буває, що роблю такі, що май із рідкого тіста. Вони мало май тоненькі, но теж дуже смачні. У мене на каналі є, ну, много рецептів оладію, таких іще в мене нет. Та десь заколочую такі, що вони мало май рідкі, айбо теж нічим не хужі за сі. Це такі май, ну, мало май пишні такі, май як пампушки. Ну все, пожарилися і забираю їх гет. Дивіться, які файні, рум'яні, такі доста й пишні, такі вони й мають бути. Готові оладії викладаю на тарілку, яку я застелила паперовим рушником, аби утягнув лишній жир, лишню олію. Фандель із одного боку, штатив із другого туй, із тарілку, та мало ми і не ладно, айбо нич, вибираю їх. Треба швидко пожарити, бо зараз і діти з школи прийдуть, та хочу, би було готово. Так, доливаю олії обов'язково. І нараз викладаю другі. Най ся вона загорячить туй файненько. І викладаю другу партію. Ми кажемо, друга фура. Я сяк усе коли знімаю та щось говорю, а коли сяду монтувати, та все лишнє виріжу. Коли щось я так говорю просто, та все гет виріжу. А моя Аніта каже мені: «Мамко, нащо ти то все вирізуєш? Так буде, каже, май інтересно дивити людям, що ти, каже, й говориш щось». Ну, та тепер вже, може, не виріжу, подивлюся.
Жарю всі оладії та розкажу вам, як у мене є. Ну, тепер уже ні. А сяк, кой май малі були у мене діти, та сяк буває вечором. Та кажу, що діти, що би сте їли? Блінчики, або, кажу, оладії, що би сте май їли? Якщо Аніта перша вказала, що блінчики, значить Вадим буде горов стояти за оладії, що йому є оладії. Якщо вона встигла вказати, що оладії, значить йому треба блінчики. Коли хтось перший указав одно, значить другий каже 100% щось друге. Лиш не в то, що, наприклад, каже Аніта, вать Вадим. Ну, а я слухаю, слухаю, та кажу: так, діти, будете ся сважати і зараз взагалі ніч не буде. Кажу, що зроблю, то будете їсти. Я вас, кажу, другий раз звідати не буду, а й просто учиню та й все. Коли ви, кажу, не годні ся оприділити, що би сте їли. Кажу, і в то добре, і в то добре. Видите, першу фуру жарила, та получалися в мене май малі чинила. А се якісь мало май великі. А й вони біда, ну пак вони добрі, і такі, і такі. І з тим хиби не є ніякої. Хоч май великий, хоч май малий. Доста вже давно оладії не робила. У мене люблять і з яблуками, і з бананами, та й в мене є і на каналі. Тут ще мало докладу. Є всякі різні рецепти. Ну, тепер їм всякі вчинила, та думаю, заодно і зміню. Теж їх прикрию. Та сяк най ся мало жарять. Так, відкриваю їх, обертаю на другу сторону. Та й прийшла моя Аніта із школи. Та каже, що дуже добрі. Вже зняла пробу. Каже, дуже смачні. Ну, пак свіжі, чого б не смачні, м'якесенькі, пухкі. Та вони хоч і з чаєм, і з какаву, і з молоком, і з медом, і з варенням любим, хоч із чим вони можеш їх їсти. Це мало май припекли, бо побігла мід ньою, понесла її на пробу. Айбо нич, вони не суть нич перепечені. Файні такі. Так, хочу вам один розломити і показати, які вони всередині. Дивіться, які м'які, пухкі. Дивіться, які м'якесенькі, файно ся пропекли, прожарили, но дуже і дуже смачні. Такі, як пампушки. Дивіться, які м'якесенькі.
Гей, які всередині. Ну, дуже смачні. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати сякі оладії. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!